О, тут така біда в Україні, нащо мені, що воно, я рвану десь за кордон. Ну і рванеш за кордон. А чи ти будеш там корисний для Бога? Один наш спільний брат теж за 2 неділі до виїзду в Америку він казав, що хто в Америку виїжджає, то як би сказати, ну, такі, ну, невірні брати, да? А через 2 неділі виїхав сам. Да. І от я його питаю: "Як у тебе там? Як ти?" "Та оце жду по півроку, поки мені слово дадуть". А тут ти міг би хоч кожен день. Ми з тобою могли б ходити там десь на перекресток. Ми ходили з тобою ходили до переселенців. Ми ходили з тобою хоч де хочеш. Я тебе в тюрму взяв би з собою. Знаєш, ну тільки так, бо Христос є тебе, ти любиш Христа. Я хочу, щоб цією любов'ю ти ділився з іншими. А зараз ти не востребований.